Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, чи скінчиться війна до кінця дві тисячі двадцять третього року в Україні. Чи скінчиться війна в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ми до цього йдемо, рушимо до цього. І так, Збройні сили України зроблять це в цьому році. Чи є перешкоди якісь? Так, чи є перешкоди? Нам допомагають це робити. Ми це робимо не, з допомогою. Країни-партнери дуже хочуть, щоб ми перемогли. І щоб це скінчилось також швидко. Вони не хочуть, щоб це затягувалось. Шлях відкритий на перемогу. Дев'ять жезлів. Ми в цьому процесі. Все залежить від того, як зараз Збройні сили спрацюють, да, що вони це роблять зараз. І дев'ять жезлів – це перемога, але це такий складний шлях, що це буде важко, але ми це зробимо. Так, які ще перешкоди? Зараз у цей, бачите, процес вже йде, рух є. Це карта перемоги, і це коли погане залишається позаду, що ми пливемо на оцій лодочці в світле майбутнє, там, де буде все гарно. Оцього, це зміна, зміни, переміни, і те погане скінчилось, воно закінчується. От зараз цей переламний момент. І такі, так, да, що це буде так. Так, зараз ми подивимось. В минулому тут складності. В минулому були складності, я їх прибираю, заперечую, заперечую. В мислях і в дійствах було потері, було погано, заперечую. Зараз процес такий, що ми йдемо на всіх парах, да, до перемоги. Сім жезлів, є зрадники, які протистоять. Це оці шпигуни путінські, які в нас є і по всьому світу, які намагаються вставити свої ці палки в колеса. Бачите, в нього ще припасено якийсь секрет, секрет якийсь ще, що він буде заважати цій перемогі, але це вже не можна зупинити. Це заперечую цих шпигунів-предателів, зрадників. Всі дуже гарні карти. На майбутнє також дуже гарні карти. І ми зараз в цьому процесі, ми його спостерігаємо, цей прорив і перемогу. Так, багато новин буде про це. Про мастерство наших воїнів, як вони віртуозно з любов'ю звільнюють свою рідну землю.
Дуже гарний розклад. Так, зараз я шукаю, чим перекрити те, що було в минулому негаразди, і прибрати зраду зрадників і шпигунів, щоб їх було викрито і покарано. Все їм назад зараз повернемо. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх мешканців України, для українців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України до кінця дві тисячі двадцять третього року. Всіх шпигунів, зрадників, колаборантів прошу, щоб було зруйновано, викрито, засуджено, щоб вони не могли робити шкоду для України, для українців. І прошу весь негатив, все зло повернути на їм на голову. Все, що вони наробили шкоду, щоб на їх голови це повернулося. І прошу, поверніть вищі сили, всі ракети, запущені по Україні, всі дрони ворожі, всі бомби, снаряди. В місце їх випуску в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості, та буде так і так буде. Дуже гарний розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!